Добрий день, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку і скажіть, яка пора року зараз настала? Чудо сани прилетіли, скакуни в тих санях білі. Їде у санях цариця, білокоса, білолиця, рукавом махає, сріблом все вкриває. Правильно, діти, настала вже зима. А як ви дізналися, що це зима? А чи знаєте ви, які дерева взимку? А як зимують птахи і тварини? Які зимові місяці ви знаєте? Послухайте уривки із віршиків, вони вам допоможуть згадати назви цих місяців. Світ у грудні білий-білий, хто швидкий і хто сміливий, нумо зиму зустрічати і кататись на санчатах. В січні рік новий приходить, серпантини, хороводи, під ялинкою дарунки, а на вікнах візерунки. Лютий холодом проймає, щічки, носики щипає. Тільки годі нас лякати, все одно йдемо гуляти. Давайте ще раз повторимо назву зимових місяців. Грудень, січень, лютий. Перший місяць зими – грудень. Він дарує мало сонячних днів. Частіше стоїть непривітна, похмура і холодна погода. Тож звуть цей місяць інколи хмурень, студень, ворота зими. До початку грудня земля ще не встигла повністю охолонути. Своє тепло вона віддавала повітрю, тому нерідко перший сніг змінюється відлигою, а потім і морозом. Спочатку сніг падає легесенький, пухнастий. Та полежавши кілька днів, він ущільнюється та стає міцнішим і твердішим. З'являється все менше і менше тепла. Мороз частіше згадує про свої обов'язки. Замерзає вода в ставках, озерах. Які ознаки початку зими ви можете назвати? Як ви гадаєте, як почуваються дерева і рослини взимку? Думаю, ви знаєте, як утворюється дощ. Він падає із хмарки. Сніжинка теж народжується високо над землею, але трішечки інакше.
Водяна пара піднімається дуже високо, де панує сильна холоднеча. Саме там із водяної пари утворюються крихітні крижиночки. Але це ще не сніжинки, котрі падають на землю. Вони ще дуже маленькі. Але шестикутний кристалик весь час росте і стає чудовою зірочкою. Після того, як розтає сніг, залишається вода. Вона холодна і брудна, тому в жодному разі не можна їсти сніг. А зараз я пропоную вам вправу, яка називається «Відгадай і розкажи». Маленький хлопчик у сірій свитинці по дворах стрибає, крихти збирає. Так, малята, це горобець. Стука, б'ється молоток, підновляє наш садок. Це дятел. Що воно за ліхтарі на гілках в моїм дворі? Підійшли, яка ж досада, ліхтарі чкурнули з саду, стало темно у дворі, поховались снігурі. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Та ж ця пташка невеличка, називається синичка. Скажіть, про яких птахів були загадки? А які ще птахи зимують з нами? Чим харчуються птахи взимку? Птахи взимку переселяються в міста, села, тримаються ближче до людського житла. Чому? Як ви гадаєте? Важко шукати їжу птахам під снігом. Чим ми можемо їм допомогти? Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, про що ми з вами сьогодні говорили? Так, про зиму. А скільки місяців має зима? Давайте їх назвемо. Грудень – перший місяць зими, січень і третій місяць зими називається лютий. Молодці! Також ми з вами сьогодні дізналися, де народжуються сніжинки і чому взимку необхідно допомагати птахам. Скажіть, будь ласка, а з яким настроєм, малята, ми зустрічаємо зиму? Мабуть, з гарним, адже зима дуже цікава, в ній багато різних зимових розваг і свят. На сьогодні я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!